Тим часом у Київавтодорі запевняють, що готові до хуртовин. Керівництво комунальної корпорації розповіло про тактику боротьби зі снігом та ожеледицею. Продовжить Богдан Бур'яненко.
Оборонна операція проти снігу у столиці може розпочатись уже в неділю. Синоптики прогнозують справжню заметіль з дощем. На цей випадок на підготові кілька сотень дорожників та двірників. На озброєнні триста десять спецмашин.
Если сравнить с, прошлы- с прошлым годом, то м, в сравнении идет триста десять единиц просто против двухсот семидесяти в прошлом году. Э, Плюс дополнительно на случай чрезвычайных ситуаций у нас э, еще подготовлены договора с владельцами, э, с частными владельцами похожей техники дорожной. Договора на, ст- на привлечение ста восьмидесяти пяти единиц техники.
У Київавтодорі кажуть, хоч це тільки відсотків шістдесят від потреби, втім за повної узгодженості дій цього має вистачити. Першим фронтом боротьби зі снігом стануть магістральні вулиці, проспекти та бульвари. Після них братимуться розчищати дороги районного значення та міжквартальні проїзди. Цього року розробили тактику обмеження руху великогабаритного транспорту. Аби фури не закорковували столичні вулиці, їх зупинятимуть ще на підступах до Києва. Працюватимуть для вантажівок і спеціальні паркувальні майданчики.
Если какая-то, э, в общем-то, эм, транзитная фура уже прорвалась в Киев, значит, опять же выделены места отстоя, площадки отстоя, где этот транспорт может, чтобы он даже вдоль дороги не стоял и не создавал проблематику для очистки дорог.
Перемогти ожеледицю допоможе сіль і пісок. Цьогоріч на складах Київавтодору посипних матеріалів удвічі більше, ніж їх використали торік.
Это тридцать восемь тысяч тонн соли, двадцать три тысячи тонн песка. По соли у нас на сегодня сто три процента даже перевыполнения по наличию. Э, Для сравнения хотел бы сказать, что в прошлом году за всю зиму было высыпано восемнадцать тысяч тонн соли.
Розраховує місто на допомогу поліцейських. Вони прибиратимуть на штрафмайданчики автомобілі, які перешкоджають снігоприбиральній техніці. До речі, у зимовий період у середмісті паркування машин буде обмежено. Богдан Бур'яненко, В'ячеслав Вандичанський, телеканал Київ.